Гей, плине кача по тисині.
Святими благим і животворчим Твоїм Духом, отців наших, душу від нас приставшихся, новопреставленого воїна Филипа, у оселях праведних оселях.
Дуже молодий, це самий молодий хлопець, який був в нашій роті, але такий розвиток, повірте, є не в кожного старшого чоловіка. Такі ідеї, як у нього, чистий розсуд. Дуже гарний був хлопець. Шкода, що його вже нема з нами, що ми його більше не побачимо. Іноземці, які приїжджають боронити нашу країну, їх ніхто не просить, їм ніхто нічого не обіцяє. Вони живуть, працюють, все так само, як наші хлопці. До них нема ніякого ставлення, як багато в кого є на думці, що їм обіцяють золоті гори, вони живуть в розкішних будинках. Ні, вони і в бліндажах живуть з хлопцями, вони виконують ту саму роботу, що й наші хлопці та дівчата.